В ніч на вівторок українськими інтернет-ресурсами почали ширитися чутки про підрив Каховської ГЕС. Невдовзі інформація отримала офіційне підтвердження, а в мережі з'явилися відео частково зруйнованої греблі. Загарбники одразу обрали тактику заперечення підриву греблі. Втім, той факт, що Каховська ГЕС контролюється ворожою стороною, фактично унеможливлює руйнування за допомогою обстрілу. Підрив об'єкту спричинив підняття рівня води та підтоплення місцевих населених пунктів на Херсонщині.
Людей вивозять в Херсон, сам Херсон на якісь там, в якісь райони, де немає прибережної зони, в Одесу і в Миколаїв. А наразі люди ну, зібрали речі, виконують всі вказівки Де Ес Ен Ес і влади.
Вже після перших повідомлень про підрив дамби у Кривому Розі Рада оборони провела екстрене засідання. Адже в Кривому Розі дві третини споживачів отримують воду з південного водосховища, а те з Каховки.
Ми розуміли ще рік тому, що така ситуація може статися, тому наперед реалізували велику кількість технічних заходів щодо забезпечення життя міста у такій ситуації, у тому числі проклали понад чотирнадцять кілометрів труб, щоб оптимізувати систему водопостачання, поглибити канал, яким подається вода з Каховського водосховища. Карачунівське і Південне водосховище були заздалегідь наповнені водою до максимального значення. Все це дає нам зараз деяку фору за часом. Причин для паніки немає. Вода в місті буде.
Після повідомлень про катастрофу в Кривому Розі попит на воду зріс. Люди набирали її з мережі і купували у супермаркетах. Утім, вже до кінця дня у вівторок ажіотаж потроху спав.
Після обіду притихло, але все одно люди заходили з таким питанням, а що буде далі. Казали, що в деяких домах зовсім нема води, то у нас була водичка. То всіх бажаючих ми відпустили.
Сказали соседи: запасайтесь водичкой, не будет воды. Ну, она была. Немножко прекратилась, минут шесть-семь, и появилась вода.
Зруйнована ворогом дамба утримувала близько вісімнадцяти мільярдів кубометрів води. Гребля і гідротехнічні споруди повністю затоплені. Відновленню ГЕС не підлягає. Такий попередній висновок експертів. Завдання сьогоднішнього дня – дати воду регіонам, які залежать від Каховського водосховища.
Кривий Ріг – це вісімсоттисячна агломерація. Туди, куди міськводоканал поставляє воду. Це Кривий Ріг і там селища, і містечка навкруги. Дві третини – це поставка йде у нас каховської води через Радушанське південне водосховище. Тобто там, півмільйони людей отримують каховську воду. Після підриву Каховської дамби клятими москалями Е, є ризики водозабору. Поки що ми беремо воду в Каховці, але рівень постійно спадає, вже більш ніж на два з половиною метри впав. Тому після того, як ми не зможемо брати там водозабор в Каховському водосховищі, у нас залишиться лише транзитне водосховище Південне. Тобто у нас залишиться води там на там, місяць півтора максимум. І це лише завдячуючи тому, що ми в минулому році провели дуже багато різних технічних рішень, створили цей запас води, тому що ми розуміли, що це може бути. Ну, ми не думали, що дамбу вони взорвуть, але ми боялися, що переб'ють там водогони, переб'ють насосні станції і все інше. Тому ситуація досить непроста і треба буде приймати багато технічних рішень.
Наскільки успішними будуть ці рішення і чи вдасться мінімізувати наслідки Каховської катастрофи для Кривого Рогу – відповідальність кожного жителя міста.
Зараз у нас є там два варіанти. Один варіант – це за місяць випити всю воду, і потім півмільйона людей залишиться без там каналізації і е, води. Другий варіант – зменшити е, використання води, трохи відтермінувати цей термін, задля того, щоб ми змогли знайти рішення і все-таки створили механізми поповнення е, водосховища е, Південне. Тому значно знижено е, використання води. Перше – це промисловість, відпрацювали з усіма, з усіма підприємствами. Друге – це населення, ну це головний споживач. Зробити це можна лише зменшенням тиску. Тому тиск став менше, десь вода там не доходить. Будемо ставити, ну це верхні поверхи, будемо ставити колонки, там, де не буде доходити. Де не буде доходити, теж ніхто не знає, да? Цього ж ніколи не було. Будемо ставити колонки у дворі, але будемо розтягувати ту ємність, яку у нас є з водою, максимально на більший срок, задля того, щоб знайти і реалізувати найголовніше технічне рішення поповнення водосховища трьохстами тисячами кубів води там, на місяць.
восьмого червня президент України Володимир Зеленський провів у Кривому Розі нараду щодо реалізації проєктів будівництва магістральних водогонів на заміну тим, які живилися з Каховського водосховища. Йдеться про нові водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, а також Марганець, Нікополь і Хортиця-Томаківка.
Одна з найгостріших проблем після російського теракту на Каховський ГЕС – постачання питної води. Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Покров та інші міста і громади. Рішення підготовлені. Час реалізації визначено.
Реалізація цих проєктів дасть змогу забезпечити якісною питною водою людей у регіонах, що залежать від Каховської води. Крім того, заплановане розширення мережі свердловин у Дніпропетровській області та проведення реконструкції наявних водогонів. У Кривому Розі сімдесят відсотків споживачів отримують воду з південного водосховища, яке пов'язане з Каховським. З восьмого червня воно не поповнюється, оскільки рівень Каховського водосховища нижчий за рівень водозабору. Зараз завдання – виграти час на реалізацію технічних рішень завдяки тотальній економії, зазначив після наради у президента голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми будемо реалізовувати одночасно три проекти. Один спільно з агентством відновлення та розвитку інфраструктури, два силами міста. Відповідальність величезна, часу мало, дуже мало. Я дякую президенту за надану підтримку. Зараз у Кривому Розі Кривбасводоканал працює майже у штатному режимі. Якість води контролюється фахівцями. Повірте, фахівці Кривбасводоканалу та багатьох інших служб зараз працюють цілодобово. Усім разом допомогти їм зараз наше спільне завдання. І ваша допомога – це економія, економія та ще раз економія.
Олена Павловець, Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Олег Каплій. Постфактум.